Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Я працюю гінекологом в жіночій консультації. Минулого тижня у мене була друга зміна, яка зазвичай не дуже напружена. От і того дня настрій був гарний, аж до самого вечора. Мені залишався один пацієнт і можна додому. Коли медсестра вийшла покликати пацієнта, я побачила в коридорі дівчину-підлітка, яка не знала, де подітися і все не наважувалася заходити. І жінку років за сорок. В кабінет зайшли вони вдвох. Я одразу здогадалася, що це мама і донька, тому що жінка весь час щось говорила дівчині на вушко, поправляла одяг, смикала і при цьому виглядала засмученою і роздратованою. «Доброго вечора, дівчата! То хто з вас на прийом?» – запитала я. Хоча вже і так зрозуміла і показала на стільчик перед моїм столом. «Сідай, іди, чого ти за мною ховаєшся?» – відправила дівчину мама. «Привіт, мене звати Олена Дмитрівна, а тебе? Скільки тобі років?» Я намагалася бути максимально привітною і спокійною, щоб юна пацієнтка почувалася у безпеці. Я Марія Олександрівна. Мені шістнадцять, скоро буде сімнадцять. Які у вас скарги? Це у мене скарги, а не у неї. Залетіла вона, ледве школу закінчила, а вже в ліжко до хлопців стрибає. Їй не соромно, прибити її мало за таке, не витримала і втрутилася в розмову мама Маші. Вибачте, я запитала у вашої доньки. Напевно, є вагітна. Я не знаю, але робила тест, і він показав дві смужечки, тому так думаю. Вона думає, що вагітна, розумієте? шістнадцять не так давно стукнуло, ти ж сама ще дитина дитиною. А далі що робити? Ні освіти тепер не отримаєш, ні пошити нормально, всі студентськими роками насолоджуватися будуть, а вона пеленки прати і підгузки міняти. Мене ж тепер всі знайомі засміють лікарю, розумієте? В сорок років вже бабуся. Де ви таке бачили? Я і не таке бачила, мене починала набридати нервова жіночка, тому я вирішила випроводити її з кабінету. Скажіть, будь ласка, як можна до вас звертатися? Анна Васильівна. Анна Васильівна, ви могли б спуститися в реєстратуру і взяти картку для вашої доньки? Добре, а Машка де буде? Тут поки що залишиться. Коли мама вийшла з кабінету, я підсунулася ближче до Марії і почала запитувати, як і що сталося. Дівчина розказала, що ще з другого класу закохана у свого однокласника Діму. Вони почали дружити, а потім зустрічатися, і от кілька місяців тому все трапилося. Потім Машу почало нудити, постійно хочеться спати, а на тесті дві смужки. Виявилося, що тест вона зробила ще місяць тому, але мамі нічого не говорила, знала, що вона розізлиться і поведе доньку на аборт, а цього їй зовсім не хотілося. Але живіт почав збільшуватися, і дівчина розуміла, що доведеться таки зізнатися матері. Олена Дмитрівна, скажіть, ви ж не будете мене вмовляти робити аборт? Я хочу народити цю дитину. Вона ж від Дімки, я його люблю і дитинку любити буду. Я обіцяю, що ні на що тебе не буду вмовляти, ти сама маєш вирішити. Зараз повернеться твоя мама, і ми підемо в кабінет У З Д, потрібно точно дізнатися термін вагітності. Прийшла мама Маші з карткою, і ми всі разом пішли на У З Д. Поки я водила датчиком по животику майбутньої юної матері, Анна Васильівна стояла збоку і час від часу поглядала на екран, але коли почула, що вже видно стать дитинки, змінилася в лиці і з зацікавленням підійшла ближче.
Термін дев'ятнадцять-двадцять тижнів, плід розвивається нормально. Марія, у тебе буде чудова донечка. Дівчинка. Майбутня бабуся аж засяяла від радості. Господи, у мене буде онучка, повірити не можу. Доню, пробач мені, а наговорила тобі так багато зайвого, я просто переживала дуже. Лікарю, виявляєте, у мене зовсім скоро буде маленька онучка. Через чотири місяці я саме чергувала в пологовому будинку, і на моїх очах на світ з'явилася чудова, здорова дівчинка. Маша назвала її Емілією. Мама Марія була присутня на пологах і потім все не могла надивуватись, надивитися на свою онучку, не випускала її з рук і плакала від щастя. А юна матуся так дбайливо і ніжно доглядала за немовлям, що і у мене сльози щастя наверталися на очі. Яка ж це радість знати, що я одного дня посприяла тому, щоб стосунки в цій сім'ї змінилися на краще. І тепер бабуся так обожнює свою маленьку онуку. Любі друзі, що б ви зробили на місці нашої дівчинки? Одразу все розказали матері? Чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.